Так, ідемо джунглями Гострої гори. Шнурки розв'язані, шлемофон у руках. Відвідування платне. З номером телефону не дзвонив, якщо що. Якщо зловлять, заплатимо. Щоб не заблудитися в цих хащаках. Щось видно. Хащі. Йо-моє. Що, блін, заблудитися можна. Ну, з хащі вибрались. Майже. Але сьогодні жара, капець. Так, тут що десь має бути, по ідеї. Да, далі стежка йде. Ладно. Пауза. Так, пігнали.
Йо-моє. Ого, які там хащаки. Тут, мабуть, кожен день люди ходять. Ладно, легких путів не шукаю. Поки не вилізу на той горбок, не успокоюсь. Другий раз ще раз їхати я грибав. Будемо пробиратися хащами. Ну, трошки краси. А, я вже з тої сторони, до речі, їхав. Я десь доїхав до того лісочка. Можна було пробувати сюди їхати. Треба було через той ліс шурувати, навіть, напевно, через там той. Просто зараз. От там, де ці, я точно проїжджав. А там далі розвилка йде. А там. Це йде розвилка і вказівник. Ну а чуть в сторону. В цю правіше. Там вже озеро Безна, але там якісь купальники, я вже сьогодні не хотів. Туди набиратися. А там зовсім з краю їхати. О, кузнечик. Де ти там є? Жок, де сховався? Хоче камеру фокусуватися. Щас ми тебе ось втік. Ну, пішли далі. Це вже не такий хащ. Це такий горбик. А, сьогодні мота я вже трошки приложив. Сьогодні на мотику. А, до речі, озеро Безна вон видно, якщо прямо так дивитися. Де це воно день? А якраз озеро Безна. Там були якісь купальники. Я мимо проїхав. Піднімаємося вище. Краєвид на селище вікно, здається. Може, черешеньки є.
Так, напевно, куди далі. І вже вернемося. Ау, запах прикольний. Травами. Бля, палки не взяв. О, кам'яна роза, походу. Клас. Це не знаю, що за деревце. Так, пішли далі. Цікаво, багато таких, як я, сюди приїжджає. Вон, бачу, стежки тут такі трошки занедбані. Але місцинка прикольна. Я люблю, коли народу нема. Є такі цікаві фотозони. Ну, крім полів, не знаю, чи там ще щось видно, ну, цікаво. Зараз ще до тих дерев підійдемо. Там, напевно, повертатися. Ого, прикольно. Ці звуки кайф. Далеко від міста шуруємо далі. Температура зараз ще підіймається, коротше, жесть. Добре, що водички взяв. Кричати сильно не буду, бо ми цей за прохід не заплатили. І на телефончик не телефонували. Але документи в мене якщо є. Але вже на власний розсуд.
Так, помаленьку шурує далі. Класна полянка з квіточок. Ого, але тут і жара, це капець. Так, до речі, я тут ще ні разу не був. Там озеро Близна, якщо прямо дивитись. Там така ніби як капличка маленька. Там далі я вже аж до того лісу, походу, я доїжджав. Можна було пробувати напряму, але не знав, що там далі по дорозі буде. Їхати треба було вже полем їхати. Полем трошки не то. Став перший раз сюди. Щось таке цікаві, якісь такі квітки. Що це таке? О, там на вершинці трошки вітряно. Ух ти. Як там чайку не проп'єш. Файні місця самі притягують до себе. Це я, напевно, біля того лісочка і був. Біля того. Або біля того. Ні, біля того. Ну, тепер ж буду знати. О, там вже далі. Ще камінчики. Я, напевно, буду повертатися назад. Ще кілька фото. І пігнали. Так, йдемо ще з другої сторони, подивимося. В цілому це десь отак. Краєвид бомба. Зараз трошки треба піднятися. Пробуємо, чи я тут справлюся. Ой, от у мене руки зайняті. Ух ти. Вже роза клас. Так виросла.
Ой. Ого. Клас. Такий обрив іде. Цікаво. Що помаленьку. Без фанатизму. Щось, знаєш, хтось піднімається. Дертися можна. Да, була би тринога, можна було б зробити класні фотки. Триноги нема. В сумці. Сумка в мопеді. Ух ти. І тут така бомба. Клас. О, прямо як вікно. Десь аж звідти. Ого, там ж тачка десь була. Да, десь камінчика схована, десь туди. Так, ну що, полізли на вершину. Як це бути і на вершину не полізти? Треба того шльома вставити. Таке да. Лазити тут, звісно. Хоча не можна. О, десь аж звідти ми притопали. Туди пішли спочатку, потім вернулись.
Це ще не все. Ще вище. Або подерусь, або ні. От ми на вершинці. О, крутяк. Дивимося, чи мопед ще є на місці. А мопед, наверное, аж там. Чекай, де він? А, мопед аж там. Ми його, напевно, і не побачимо. Це треба десь аж туди йти. Що можна сюди спуститися? Сюди ще стромніше, ніж тудою. Блін. Такі хащики. Ладно. Я поліз, якщо відео вийде, значить я <laughs> пробрався. Все, папа. Звідти я вийшов. Спуск крутий. Якщо були дощі, лучше туди не ризикуйте. Зараз вам вже стелу сніму. Режим. Контактні телефони. Вартість. Ну, і що тут можна побачити? А тепер все, папа. Спускаємося десь звітом. Мопеда там лишив. З того горбка це печера відлюдника. Знайшов навмання.
Така місцинка. Маршрут десь розрахований 2,5-3 години. Ну, я трошки халтуру. Так, я не робіт. Хтось є. Якось тако. Тихенько. О, тут же є якась ничка. Якась усипальня, напевно. Але чистенько. Так, двері ми закриємо, звісно. Але прикольно, що там такий холодочок. Ой. Ось так лямка не.